Про часи ж і терміни, браття, нема потреби вам писати, бо ви самі достовірно знаєте, що день Господній так прийде, як злодій уночі. Бо коли говоритимуть мир і безпека,
тоді несподівано прийде на них погибель, подібно як біль тієї, що носить в утробі, і не уникнуть.
Але ви, браття, не в темряві, щоб день застав вас, як злодій, бо всі ви сини світла і сини дня. Ми не сини ночі ані темряви. Отже, не будемо спати, як і інші, а пильнуймо і будьмо тверезі. Бо ті, що сплять, вночі сплять, і ті, що упиваються, вночі упиваються. Ми ж, будучи синами дня, будемо тверезі, одягнувшись у броню віри і любови та в шолом надії на спасіння, тому що Бог визначив нас не для гніву, а на одержання спасіння через Господа нашого Ісуса Христа, який помер за нас, щоб ми, чи пильнуємо, чи спимо, жили разом з Ним. Тому втішайте один одного і повчайте один одного, як ви і робите. Просимо ж вас, браття, поважати тих, що трудяться у вас, і предстоятелів ваших у Господі, і тих, що наставляють вас, і шанувати їх з великою любов'ю за діло їхнє. Будьте у мирі між собою. Благаємо вас також, браття, наставляйте на розум безчинних, втішайте малодушних, підтримуйте немічних, будьте довготерплячі до всіх. Пильнуйте, щоб хто кому не відплачував злом за зло, але завжди дбайте про добро один одному і всім. Завжди радійте, безперестанно моліться, за все дякуйте, бо така щодо вас воля Божа в Христі Ісусі. Духа не вгашайте, пророцтва не зневажайте, все досліджуйте, доброго тримайтеся, утримуйтесь від усякого зла. Сам же Бог миру нехай освятить вас в усій повноті, і ваш дух, і душа, і тіло у усій цілості, нехай збережеться непорочно на пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Вірний, хто кличе вас, який і сотворить це. Браття, моліться за нас. Вітайте всіх братів цілуванням святим. Заклинаю вас Господом прочитати це послання всім святим браттям. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами. Амінь.